Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти трохи про гаджети, які ми використовуємо щоденно у нашому кемпері. Оскільки наш campervan трохи нестандартний, досить маленький, то усі гаджети, все, що ми тут використовуємо, воно теж мусить бути таке трохи нестандартне, нестандартне. Треба було це достосувати до розмірів нашої крихітки. Є такий парадокс в камперуванні, що на початку, коли тільки починаєш цю пригоду, тобі здається, що тобі потрібен дуже великий кемпер, тому що ти береш дуже багато непотрібних речей, речей з собою. Тобі здається, що тобі потрібно все. У нас так теж було на початку, ми брали трохи непотрібного, але з часом цей досвід навчив нас, що в принципі нам не потрібен якийсь супервеликий кемпер, тому що ми знаємо, що саме нам брати з собою і не беремо нічого зайвого. Раніше, коли ми їздили великими кемперами і могли взяти з собою просто все, що завгодно, то ми використовували ось такий шланг, великий стандартний. Але зараз, так як в нашому campervan в Фальконі дуже обмежене місце в багажнику, то довелось купити собі такий спеціальний, ось такий, тут двадцять метрів, він плоский, можна без проблем його помістити. Тут три сантиметри його ширина, супер зручно, і все, готово. І от тепер хочу показати вам, яка є різниця, щоб порівняти. Економія місця очевидна. А ще такий парадокс, що довжина тут і тут однакова – двадцять метрів. А тепер гляньте ось сюди, на дах. Оскільки наш кемпер має подвійну підлогу, то через це його треба було підвищити. І тепер висота повністю кампера з до дахового вікна три метри. З цією метою ми використовуємо навігацію Garmin. Тут є така опція, що можна ввести всі дані вашого автомобіля, всі параметри, такі, наприклад, як висота, і після цього вже Garmin, ця навігація буде будувати ваш маршрут таким чином, щоб уникати місць проїздів, де є обмеження по висоті якихось там певних мостів, наприклад. Ось тут можна вписати собі усі параметри вашого автомобіля, які для вас важливі, і навігація працюватиме так, щоб це враховувати. Оскільки наш campervan досить малий і багажник теж тут такий мікро, можна сказати, то не було взагалі ніяких шансів, щоб якось там запхати туди, наприклад, велосипеди. І довелось замонтувати такий спеціальний багажник. Тут навіть написано, що до роверів електричних він може утримати на собі п'ятдесят кілограм. Тобто електричні ровери без проблем тут можна поставити. І ще є така особливість, що його треба було монтувати ось тут до завісів, щоб вони міцно трималися, <laughs> бо інакше, ну самі розумієте, якщо б він, не дай Бог, десь там зірвався, відлетів, ну то електричні ровери, якщо б впали на дорогу, була б катастрофа. Ще одна особливість, що якщо хочеш щось вийняти з багажника, то не треба повністю ось це все забирати, тому що він відкривається і без цього. Зараз покажу. Ось так, відкриваєш і без проблем собі береш все, що потрібно, все, що тут маєш.
Цей багажник – це італійська марка Fiamma, і він дуже зручно і продумано зроблений, запроєктований, тому що коли він складений, то він є досить такий плоский, не забирає забагато місця і можна, коли там паркуєш, наприклад, досить близько під'їхати в будь-якому місці. І коли його розкласти, то тут без проблем можна помістити два велосипеди, і вже коли розкладений, то це десь приблизно майже метр виходить ширина. І така невеличка порада, хоч цей багажник може витримати п'ятдесят кілограм, але якщо ви плануєте возити тут електричні велосипеди, краще все-таки батарею забрати всередину, тому що чим <laughs> менша кількість кілограмів тут, тим краще буде під час, під час поїздки. Ну і окрім цього, ці батареї можна підзарядити всередині в кемпері, якщо у тебе є інвертор, так як це є у нас. І відповідно, коли вже приїжджаєш на місце призначення, маєш уже повністю заряджені батареї, підключаєш їх до ровера і вже можеш собі одразу їхати. А ось тут наші гаджети, без яких ми просто не вирушаємо в подорож. Вони у нас були в кожному з наших попередніх кемперів, а їх було вже майже десять, і сто відсотків будуть у всіх наступних. У всіх наших кемперах електроніка повністю базується на компонентах від найкращої фірми голландської Victron. Але електроніка електронікою, але це може ні на що не пригодитись, якщо ти будеш десь не в кемпері, а десь поза ним, і не будеш мати навіть уявлення, не розумієш, що там відбувається всередині в той час. І тоді на допомогу приходить ось такий модем, це Global Link п'ятсот двадцять від фірми Victron. Це дуже такий спритний і розумний пристрій, тому що він збирає усю інформацію, усі дані з пристроїв, які є тут всередині, висилає їх до хмари. І доступ до цієї хмари ти маєш в будь-якому місці, в будь-якій точці на землі, просто коли заходиш в додаток, який у тебе встановлений на телефоні. Якщо, наприклад, зменшиться температура або зменшиться напруга в акумуляторах, то одразу ти отримаєш таке сповіщення пуш на своєму телефоні. Для таких подорожей, так як у нас, так як ми подорожуємо взимку, найчастіше це дуже важливо, тому що не можна допустити, щоби до кемпера всередину <laughs> закрався мороз, бо це може призвести до того, що просто коли вкрадеться мороз, він знищить повністю бойлер, усі інсталяції води, ну і залишитись внаслідку <laughs> без води, що не дуже добре. А якщо таке станеться навіть, то вже не зможеш цього це поремонтувати десь на місці в таких польових умовах. Доведеться повертатися вже одразу додому, закінчувати поїздку, тому що всі ці інсталяції, труби, вони знаходяться забудовані під меблями знизу. Тобто на місці десь на camping, невідомо де в іншій країні, цього не зробиш. Пам'ятайте, що мороз та пожежа – це два найбільших вороги для камперування. А ось тут маємо два термометри шведської фірми Ruwi. І вони весь час зчитують, міряють температуру, яка є в кемпері, і висилають її через Global Link. А Global Link, в свою чергу, вже висилає її, цю інформацію до хмари, і тоді вже можна побачити це все в своєму телефоні в додатку.
Ми собі встановили в додатку таке обмеження температури в десять градусів. Якщо температура опуститься нижче, то нам приходить сповіщення push, і ми вже знаємо, що потрібно якомога швидше повертатись до кемпера і перевірити, бо відбувається щось, щось погане. А ось тут один з наших найлегших гаджетів, але він теж дуже необхідний. Оскільки campervan досить малий, то стіни тут теж супер тонкі, і на відміну від таких більших камперів, де стіни звукоізоляція трохи краща, тут цього немає. Тому рятуємось ось таким, <laughs> щоб вночі міцно спати і щоб нам не заважало все, що відбувається назовні. Взагалі це такий суперспеціалістичний додаток, яким користується тільки Павел. Я його не використовую. Він собі замовив таку велику пачку, де дуже багато ось цих одноразових беруш, тому що він інакше не може спати. Я теж інколи буджуся, якщо за вікном якесь щось відбувається. Там бувало, що ми спали десь ближче до аеропорту, наприклад, літають літаки досить гучно. Але я коли собі закладала ось ці беруші, я пробувала це робити, я не можу спати, тому що я боюсь, що я <laughs> що я не почую, як хтось прийде, буде стукати в вікно чи відкриє <laughs> двері. <laughs> Тому я, я завжди сплю так, і якщо раптом десь я щось почую, я просто буджу Павла, він знімає свої беруші і йде дивитися, що відбувається за стінами нашого дому. Найбільше інвестицій пішло саме сюди, в ось це місце. Ми доклали сюди два акумулятори LiFePO чотири, і кожен з них має ємкість двісті амперогодин. Тобто разом у нас є чотириста амперогодин. Тут у нас є потужний інвертор чотири тисячі ват, і за допомогою нього ми можемо підключити кліматизацію повністю автономно, нам не потрібно підключатись до якогось зовнішнього джерела електроенергії. Можете собі уявити, ситуація. Влітку ви кудись виїжджаєте, десь там до моря, озера, супер тепло, гаряче. Е, інші кампери, які стоять збоку, вже о шостій вранці просто не можуть перебувати в своєму кемпері і не можуть вже спати, тому що температура їх розбудить, а ти без проблем спиш в своєму ліжечку в кемпері і можеш керувати температурою просто з телефону. Та-дам! З мінусів така модифікація є досить дорога, вона потребує дорогих компонентів і спеціалістичних знань, тому тут не можна на цьому зекономити чи використати, наприклад, якісь компоненти, аксесуари китайські. Ті, хто знають і дивилися вже наші попередні відео, знають, що мій хлопець Павел, якщо говорити про якісь такі спеціальні знання і досвід, то він в цьому просто є містром, і все, що можна зробити десь якось там дешевше чи зробити краще, то він просто найкраща людина, яка в цьому розуміється, але якраз в цьому варіанті то цього не зробиш без інвестицій десь там в плюс-мінус кілька тисяч євро. Ну і, звісно, всі речі, додатки на кухні теж мають бути дуже легкі і найкраще, якщо вони будуть складатись, щоб використати, щоб зайняти якнайменше місця. Ось так, наприклад.
Посуд у нас з меламіни, це матеріал, який дуже легкий і дуже витривалий. А з мінусів це те, що вони <laughs> дуже дорогі. Треба вміти все дуже добре запланувати, організувати, щоб використати цей простір, цей простір всередині на максимум. Ось тут, наприклад, є такий набір, покажу його. Всередині виймаєш. Павел хотів запропонувати порівняння, що ці сотейнички як е, матрьошки, як русські бабки, він сказав, але я йому сказала, що не, <laughs> не можна використовувати таких слів. Заборонено на цьому каналі. І ось тут далі. Ця ще навіть не відкривалась ніколи. Та-дам! У нашому кемпері нам не вистачало телевізора, тому що коли ми його купили, його тут не було. Але зараз, <laughs> як бачите, він з'явився. Проблема з телевізорами до кемперів є така, що вони усі є на дванадцять вольт, і зазвичай ціна на них, як і на всі додатки, на всі речі, що є такі спеціальні до кемперів, може бути там рази чотири відрізнятися від звичайних. Хоча насправді ці речі майже такі ж самі, як звичайні, дуже близь, дуже схожі на, на звичайні. Але оскільки у нас тут уже і так було зроблено досить багато інвестицій, і ми маємо тут двісті тридцять вольт, то нам не потрібно було переплачувати і купувати спеціальний телевізор, який підключається до дванадцять вольт, і ми могли собі тут дозволити купити звичайний телевізор. Але оскільки ми майже не дивимось телебачення, телевізор звичайний, то нам і не потрібно було купувати звичайний телевізор. Ми зазвичай дивимось в кемпері і вдома теж YouTube, Netflix і інші такого схожого формату додатки, користуємось ними. Тому ми купили не звичайний телевізор, а монітор до комп'ютера. І до цього вихід ейч ді ем ай, підключаєш його до Google Chromecast і можеш дивитися все, що хочеш. Google Chromecast коштує десь приблизно сімдесят доларів, але монітор до комп'ютера є десь майже в три рази дешевший, ніж звичайний телевізор. Тому економія вийшла хороша. Але, звичайно, немає людей, які не помиляються, особливо, якщо робиш щось перший раз. І тому Павел був такий гордий з себе, з тієї модифікації, що він купив цей монітор дешевше. Але коли він прийшов, то зрозумів, що він не врахував одну річ, що в моніторі немає колонок, тобто він не відтворює звук. І тим це відрізняється від телевізора. І тому довелось зробити ще одну невеличку інвестицію і замовити за двісті злотих колонку.
Auxiliary in audio.
Оскільки це вже наш десятий кемпер, то трохи досвіду ми набули протягом користування всіма цими автомобілями. І зараз, наприклад, уже навчились самі робити е, такі от коврики під кемпер, індивідуальні по вимірах, по підлозі, так як це потрібно до конкретного автомобіля. Раніше ми замовляли такі килимки в спеціальній фірмі, але вартість такого додатку дуже велика, можна сказати, космічна.
Взагалі цей процес виглядає таким чином, що спершу робиш шаблони, а потім під них повністю вирізаєш гострим ножем, скальпелем ось ці килимки, так як це потрібно. Ну і основне правило тут варто пам'ятати, що краще спершу відрізати замало, аніж забагато. Тому що якщо один раз вже відріжеш забагато, то не повернешся назад. Один з наших улюблених додатків, яким ми завжди теж користуємось, це ось такий тримач до телефону. Дуже зручно, ось тут є така кнопочка. Відкривається, вставляєш телефон, після цього автоматично замикається. І ще один з плюсів, тут є вбудована одразу зарядка, тобто під час того, коли їдеш, то одразу телефон заряджається, і коли ти приїжджаєш на місце, то в тебе телефон повністю заряджений і немає такої, такої ситуації, що ти згадуєш, що ось там ти хочеш кудись іти, щось знімати, а телефон розряджений, і треба ще залишитись трохи почекати. Ось так коротко про наші модифікації, які ми тут зробили. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, можете писати в коментарях, обов'язково на них відповідатиму.